Передчуття, що буде щось більше, чим просто АТО, було вже на початку лютого. Одного дня, коли ми зловили одну полосочку зв'язку на телефоні, зразу всі почали телефонувати своїм рідним і близьким, просто дати знати, що ми ще живі, що з нами все добре. Саме страшне слово, яке там можна було чути, це коли хлопці кричали в рацію: "Вони тут". Це тобто противник вже зайшов тут, і він в прямій видимості. Ці ж бабусі, божі одуванчики здавали наші позиції противнику, і потім було невесело на наших позиціях. І моїй мамі повідомили, що мене взяли в полон. Потім за декілька днів появилась нова інформація, що я 200. Просто мама посивіла за один день. В ту ніч я думала, що, певно, мої руки і ноги ампутують.